В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день жаби, тобто, що б ми не зробили, все ніби погрузне в болото. Отож ніяких нових справ, ніяких угод, не підписуємо ніяких паперів, займаємося лише повсякденними справами. У борг не беремо, в борг не даємо. Сьогодні панують плітки, сварки, хочеться попліткувати про наше начальство, про наших колег. Ну і ні в якому разі сьогодні не йдемо за покупками. Можна витратити даремно гроші, а ще гірше ми їх можемо загубити, а також можуть їх вкрасти. Сьогодні мінерал дня – жадеїд. Він прирівнюється до смарагдів, особливо вищий сорт імперіал. Як оберіг він слугує людству уже більше 6 тисяч років. Ми сьогодні згадуємо і про наших батьків, і померлих, і живих. Дякуємо їм за терпіння, за турботу про нас, за ласку. І просимо пробачення за наші непослухи, за наші гріхи. Місяць продовжує свій рух по знаку Лева. Вогнений знак, самий вишуканий знак зодіаку, тобто в дні Лева. А ми хочемо мати гарний вигляд, ми хочемо поїсти щось смачненьке, щось шкідливе, щось жирненьке, але організму корисні будуть білкові страви. Тобто нежирне м'ясце, нежирна рибка і так далі. У нас дуже сьогодні вразливе сердечко, побережемо його, особливо вранці і ввечері. Дуже добре сьогодні полікувати протилежний знак Лева, це водолій, який відповідає за наші ніжки. Сьогодні ми згадуємо про те, що в 1955 році в Криму, поблизу Сімферополя, була побудована найбільша на теренах Союзу обсерваторія. Знаменита Кримська астрофізична обсерваторія, мені пощастило на ній побувати і навіть подивитися неймовірно прекрасний спектр нашого сонечка. В 1741 році в той день народився Паллас, німецький етнограф. Було знайдено глибу заліза в тайзі. І коли запросили Палласа, він визначив, що це метеорит, мабуть, колись дуже давно впав в тайгу. Самий великий уламок, вагою 680 кілограм, носить назву Палласове залізо, метеорит номер 1. Нехай і нам так везе, і в цьому посприяє розташування небесних світил.